Ситуація з безробіттям сьогодні виглядає геть інакше, ніж це було 2008-го, коли щомісяця зникали тисячі робочих місць. Тоді мільйони домовласників втрачали оселі через незмогу сплатити кредит, а автопромисловість була під загрозою колапсу. Сьогодні безробіття на найнижчому за 9 років рівні. Збільшується зарплатня і рівень зайнятості серед найманих робітників. Темпи зростання тут навіть швидші, ніж економіки в цілому.
Construction employment went up by 19,000 in November alone and by 155,000 over the past 12 months.
Лише у листопаді у сфері будівництва з'явилося 19 тисяч нових робочих місць і 155 тисяч впродовж року.
And
Зростання конкуренції серед роботодавців за працівників – це один із найкращих індикаторів здоров'я економіки, каже Гас Фоше.
With greater competition for workers, businesses are being forced to raise wages, and that means more money in consumers' pockets.
Із більшим змаганням за працівників компанії змушені підвищувати зарплатню. У людей більше грошей.
Загалом у листопаді з'явилося 178 тисяч нових робочих місць. У Білому домі кажуть, це найдовша смуга зростання за всю історію США. В адміністрації Трампа, однак, звертають увагу на інший тренд. З 2008-го, кажуть, промисловість втратила понад 300 тисяч робочих місць. Деякі експерти, втім, переконують, причина найімовірніше в автоматизації і зазначають, більшої шкоди галузі можуть завдати антиторгівельні настрої Україні та погляди новообраного президента щодо імміграції.
if we want to see sustained economic growth, we need to get more workers, and they're not going to spring up out of the domestic population.
Якщо ми хочемо, щоб економічне зростання зберігалося, нам треба більше працівників. І ті працівники не з'являться з населення США.
We do still need immigration.
Нам треба імміграція.
Та зважаючи на економічні показники, каже Фоше, можна із 90% упевненістю очікувати підвищення процентних ставок.
We're seeing inflation pick up a little bit.
Ми бачимо, що інфляція потроху наздоганяє, ринок праці покращується, зарплатня відчутно зростає, тож Федеральний резерв хоче бути попереду.
The job market continues to improve. Wage growth is accelerating. So the Fed wants to be ahead of the curve. They
Більшість економістів вважає, що Центральний банк незабаром збільшить процентні ставки на чверть відсотка. Це буде першим підняттям із грудня минулого року. Юлія Ярмоленко, Голос Америки.